Так, може поставити кілька у будинку.
Вітаю, вам допомогти з чимось?
Я просто дивлюся, дякую.
Без проблем.
Гей, Елі.
Що?
Щойно бачив.
Бачив що?
Ну, та. Твоя взаємодія з покупцем було доволі ніяково.
Взагалі-то не було ніяково.
Взагалі-то було ніяково.
Про що ти говориш?
Так, думаю, час зібрати команду. Команду загальний збір!
Так?
Друзі, я помітив, що у вас трапляються дуже незграбні взаємодії з покупцями. І, чесно кажучи, ми втрачаємо чимало продажів.
Роуене, це не було незграбно, все було цілком нормально.
Тому я взяв справу в свої руки і написав нам трохи шаблонів, будь ласка.
Роуене, що це?
А що я щойно сказав, Алане? Шаблони.
Це як гра.
Так, Адаме, маєш рацію, як гра, такий милий. Тож, що покупець не сказав би, на це завжди буде відповідь, яка гарантує продаж.
Можу гарантувати, ми втратимо продажі.
Просто візьми і, бляха, спробуй, Алане!
Гірше нема куди. На попередній роботі у нас були шаблони, і це було просто жахливо. Думаю, варто спробувати, це може бути весело.
Буде весело подивитися, наскільки все погано.
Еллі, може, повернешся до того клієнта і спробуєш?
Як гарно.
Так, звісно, спробуємо.
Чудово.
Просто хочу переконатися, що вам не потрібна допомога.
А, ні, все ще дивлюся, але дякую.
У вас усе гаразд?
Що?
З вами все гаразд. Схоже, у вас був важкий день. Навушники Arctis Pro всього за триста дев'яносто дев'ять доларів?
Так. Це дійсно був досить важкий день. Дякую, що поцікавилися. Хоч я і не говорив цього вголос, але приємно про це сказати. Я візьму навушники Arctis Pro за триста дев'яносто дев'ять, дякую.
О, так. Іноді дуже приємно з кимось поговорити. Розкажете, що сталося? Ми збираємо комп'ютери від сімсот дев'яносто дев'яти доларів?
Так, мої батьки фактично вигнали мене з дому, і я не мав можливості поговорити з ними. Але зараз я збираюся це зробити, і мені дуже важко. Я візьму збірку П К, це фантастична пропозиція, дякую.
О, який жах! Ну, ніколи не пізно налагодити стосунки, особливо з тими, кого ви любите. тридцятидвохдюймовий Samsung Odyssey за тисячу двісті сорок дев'ять доларів?
Безумовно, я візьму це. Пропозиція, від якої тільки божевільний відмовиться. Дуже дякую, що вислухали мене. Це дійсно важливо для мене.
А, гаразд, тоді ходімо до каси.
Дуже вам дякую, це багато для мене значить.
Що? Що?